Про життя за умов постійної небезпеки поговоримо і надалі. На зв'язку зі студією Т С Н зараз віце-прем'єрка та міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Пані Ірино, дякуємо, що долучилися. Отже, перше запитання про окуповані території.
Вітаю.
Як ви оцінюєте нині можливості людей покинути ці регіони? Чи працюють ще десь якісь коридори, де така можливість не заблокована окупантами? І чи досі ми готові до прийому та розміщення людей звідти?
Офіційні гуманітарні коридори не працюють. На сьогодні залишається можливість через окупований український Крим, однак це зробити дуже вкрай важко. Ми зараз говоримо про Херсонську область, коли на Запоріжжі дійсно люди намагаються перетнути блокпост у Василівці, ворог робить усе, щоб люди не могли цього зробити. Це і відбитки пальців, це і ускладнена процедура для тих евакуаційних е, транспортних засобів, які намагаються заїхати, щоб вивезти людей. Одним словом, ситуація зараз дуже складна, але люди всіляко намагаються евакуюватися.
Водночас українська армія звільняє нові населені пункти в різних областях, які окупанти залишають, часто з повністю зруйнованою інфраструктурою. От що робити жителям цих селищ і міст? Чи є для них можливість евакуюватися? А можливо, навпаки, варто людям повертатися до рідних домівок, тим, хто свого часу виїхав?
Ми на зв'язку з представниками О В А Харківської, Херсонської, Луганської, Донецької області. До прикладу, вчора відбувалось чергове засідання координаційного штабу саме з питань, в тому числі надання деокупованим територіям гуманітарної допомоги. Це і проходження зимового періоду, так. Ми говоримо також про евакуацію, ми говоримо про те, що людям маломобільним, жінкам з дітьми буде дуже важко перезимувати навіть на деокупованих територіях, бо не всюди вдається відновити газопостачання, енергопостачання, до прикладу, Вовчанськ Харківської області, де газопостачання було напряму з Російської Федерації. Це треба теж усвідомлювати і зрозуміло, що його не вдасться ані відновити, ані швидко забезпечити теплом, до прикладу, Вовчанськ. Тому в даному випадку ми радимо людям евакуйовуватись.
Уточнення щодо однієї вашої дуже резонансної заяви. Ви закликали біженців, які нині за кордоном, не поспішати повертатися в Україну. І цю заяву з тривогою сприйняли і ті, хто нині в країні, а не тільки переміщені особи. От чим ви послуговувалися, можливо, якимись розвідданими про плани ворога, зокрема?
Дивіться, тут треба мати попросту тверезий розум і здорову логіку, щоб розуміти, що на зиму, якщо ми зараз говоримо про жінок з дітьми, адже ви знаєте, за кордон виїхали, як правило, жінки з дітьми. Чоловіки призивного віку так залишилися боронити рідний край. І я щиро сподіваюся, мене всі тут зараз розуміють і чують. Якщо жінки з дітьми Були за кордоном, перебуваючи там, в, до прикладу, весняні і літні місяці, зараз приймають для себе рішення повертатися до своїх домівок на зимовий період, то я просила, це була не вказівка, не інструкція, а лише прохання, якщо можна, якщо цього дозволяє ситуація, залишитись через зиму в Європі. Залишитись, по-перше, з безпекових міркувань, а, звичайно, це теж навантаження на мережі. І мені здається, тут достатньо не тільки розвідданих, а й достатньо тверезості, правда, в підходах. Я просто мама, я дружина, я дуже сподіваюся, що всі, хто чули мій заклик і моє прохання, це було тільки прохання, звичайно, кожен вирішує сам. Ми демократична країна, хто захоче повернутися, ми будемо раді і будемо чекати. Але моя рекомендація і моє прохання залишаються незмінними. Якщо є можливість залишитись в Європі через зиму, а уже навесні повернутись і відбудовувати нашу державу, я дуже щиро сподіваюся, звільнену від окупанта в цілому, це треба буде зробити саме навесні.
Ще маю одне уточнення. Знаю, що сьогодні ви були на Київщині, зокрема в тих регіонах, які постраждали від, зокрема, ворожих дій, були деокуповані. Яка там зараз ситуація? Чи всюди готові до ось цієї, як всі говорять, екстремальної зими, яка в нас попереду?
Я саме зараз є в Макарівському районі. Ми приїхали сюди, щоб дійсно на свої очі побачити і почути людей, які скаржаться. Багато було скарг на гарячу лінію саме Міністерства Мінреінтеграції щодо того, що людям не виплачують виплати. Ті, що їм належать, і Бучанський О С З Н, який об'єднує в собі три райони. На сьогодні дійсно є проблеми, але вони вирішуються. Я хотіла приїхати і почути таких людей, сама побачити, зустрітися з територіальними громадами, з очільниками управлінь соціального захисту, що ми й зробили, провели нараду, побачили і почули людей, побачили, які є проблеми, зрозуміли, що треба зробити на центральному рівні, отримали усі відповідні вказівки наші територіальні громади. Будемо далі працювати. Київщина повинна приймати наших внутрішньо переміщених осіб на належному рівні.
Дякую вам за уточнення. Віце-прем'єрка та міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук була на зв'язку зі студією Т С Н про евакуацію, з іншого боку, повернення українців на батьківщину.